Вітаю! Сьогодні хочу присвятити невеличку таку консультацію номенклатурі, зокрема номенклатурі спиртів. Нагадую, що спирти – це органічні сполуки, які містять одну або кілька характеристичних гідроксогруп OH, сполучених з вуглеводневим замісником або радикалом. Притримуємося такого алгоритму при назві спиртів. Обирають головний ланцюг, найдовший карбоновий ланцюг з характеристичною групою OH, нумерують його за принципом найменших локантів для характеристичної групи. Визначають локанти і назви замісників, якщо вони наявні в головному ланцюзі, і складають повну назву спирту, записуючи її у такій послідовності, яка на схемочці знизу показана. Тобто локанти замісника або замісників, назва замісників, назва алкану і локант характеристичної гідроксогрупи, а потім суфікс «ол». Нагадую, що у записі ми цифри від літер відокремлюємо тире. Наприклад, такий. Дивимося, всього найдовший ланцюг містить 5 атомів карбону. Значить, це відповідає вуглеводню пентану. Називаємо спочатку по певній послідовності, починаючи від характеристичної групи. Біля другого бачимо радикал етильний або замісник, що одне й те саме. І біля третього і четвертого атомів карбону у головному ланцюзі бачимо два метильних замісника. То ми послідовно і будемо називати. І так, 2 цифрою етил, 3, 4 диметил, 5 атомів карбону у ланцюзі – це буде пентан. Біля першого атома карбону характеристична група О1 пишемо ол, тобто вся назва 2-етил, 3,4 диметил, пентан 1 ол. Наступний приклад. Теж 5 бачимо атомів карбону у найдовшому ланцюзі, але тут замісники вже інші. Біля другого і четвертого однакові метильні. То ми кажемо 2 цифрою, 4, позначаємо, що їх 2, пишемо ди, префікс, назва метил, Біля третього атома карбону радикал етил, то буде 3 етил і весь ланцюг пентан 1 ол. І так, 2, 4 диметил, 3 етил, пентан 1 ол. Я вам отут от підкреслюю прямо слово пентан, це головний ланцюг. Дивіться, і там в попередньому був також він. Дивимося, наступний. Біля четвертого і п'ятого однакові замісники, метильні, знизу вони позначені. Біля четвертого і п'ятого 4, 5, диметил, весь ланцюг 6 атомів карбону гексан, біля другого атома карбону характеристична гідроксогрупа гексан 2 ол. В цілому 2, 4, вибачте, 5 диметил гексан 2 ол. І наступний такий. У цьому ланцюзі 8 атомів карбону, біля першого атому карбону характеристична група і 2 різних замісники. Біля другого і третього метильні, це 2, 3 диметил. Верхній рядочок дивимося. Далі 5, 7 диетил, 8 атомів карбону – це октан, біля першого атома карбону гідроксогрупа 1 ол. Тобто назва 2,3 диметил, 5,7 диетил, октан 1 ол. Користуйтесь.